В завершенні прочитаю друге послання Петра 3:9. «Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття». Бог нас довго терпить і дуже бажає, щоб ми дали йому можливість, створили умови для зрощення Царства Небесного всередині нас. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче наш Небесний, ми вдячні Тобі за Твоє Слово, за ті ємні і дуже насичені сенсом притчі, які Ти, Боже, залишив на сторінках Святого Письма. Боже, ми люди, які дуже хочуть контролювати все, що є в нас в житті, тому що ми тоді маємо якусь владу, інколи навіть коли це є ілюзія влади. Боже, дай нам не лізти туди, куди нам шкідливо лізти. Дай нам робити те, що Ти нам довірив якісно, дай робити те, що Ти нам довірив чесно і наполегливо. Тоді, Боже, ми неодмінно будемо тими, хто буде мати всередині себе Царство Небесне або характер подібний до Твого. Просимо, дай нам сили Твоїм Духом Святим, щоб ми перебували в Тобі, щоб Він зрощував в нас ці дуже великі важливі бажання. Амінь.